Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо кисло-солодкий соус. Ось основні інгредієнти я підготувала: солодкий перець, гострий перець, часник, крахмаль, цукор, сіль і оцет. Тож, готуємо. Нам потрібно видалити тільки плодоніжку, перчик нарізаємо разом з насінням і будемо подрібнювати через м'ясорубку або через блендер. Те ж саме ми робимо і з солодким перцем. Видаляємо тільки плодоніжку, насіння залишаємо. Ось подрібнений перець і часник, додаємо сіль, додаємо цукор, оцет і додаємо водички. Все перемішати і ставимо на плиту. Соус закипів, варимо 3 хвилини. Додаємо до крохмалу водичку. І поки наш соус закипає, розводимо крохмал і будемо його вводити до соусу. Проварили 3 хвилини і додаємо крохмаль, розведений водичкою. Так. Все перемішати і проварити іще 2 хвилини і розливаємо по баночкам. Соус гарячим в стерилізовані баночки і щільно закриваємо кришкою. Щільно закрутили кришку і перегортаємо. Всі баночки перегорнули, укутали полотенечком і залишаємо до повного охолодження. Гострий, солодкий, пікантний, ароматний і красивий.